Е, Добрий день, шановні учасники. Раді вітати вас на сьогоднішньому вебінарі, присвяченому одній із фундаментальних тем з М С Ф З – це облікова політика. Сьогодні ми поговоримо про загальні положення, що таке облікова політика згідно з М С Ф З, яка роль облікової політики в формуванні фінансової звітності, відмінність між обліковою політикою, обліковими оцінками та помилками, нормативна база, які стандарти М С Ф З регулюють формування облікової політики, основні положення М С Б О вісім, роль М С Ф З один при першому застосуванні стандартів. І так почнемо з того, що ж таке облікова політика згідно з М С Ф З. Можливо, хтось уже знає і може написати в, комент... в чаті, що таке облікова політика за М С Ф З. Будемо трішки комунікувати з вами.
Тетяно, ви продовжуєте. Ще везде е, тривога, люди тільки підключаються.
Продовжуємо? Угу.
Давайте, розповідайте.
Добре. Добренько. Почнемо з того, що ж таке облікова політика. Згідно закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України, обліковою політикою трактується, що це сукупність принципів, методів і процедур, що використовуються підприємством для ведення бухгалтерського обліку та для складання та подання фінансової звітності. А вже ширше е, трактує термін е, облікова політика, це М С Б О вісім. Він трактується як, що це конкретні принципи, основи трактування, основи припущення, правила та практики, які підприємство застосовує при складанні та поданні фінансової звітності. Отже, можна сказати, що облікова політика – це практичні правила бухгалтерської поведінки. Тобто облікова політика – це як фундамент бухгалтерського обліку вашої компанії. Вона визначає, як саме ваша компанія застосовує стандарти М С Ф З. І це важливо не, не для тільки керівництва, а й для зовнішніх користувачів фінансової звітності. Яка ж роль облікової політики в формуванні фінансової звітності? Вона, як саме компанія застосовує стандарти М С Ф З на практиці, і ось основні аспекти, як її значення. Перше, це забезпечує послідовність у веденні обліку, тобто облікова політика встановлює єдині підходи до оцінки, подання та розкриття статей фінансової звітності. Далі, уніфікує підходи до специфічних операцій, тобто М С Ф З часто надають вибір між кількома допустимими методами. Облікова політика фіксує вибір компанії серед дозволених варіантів. Далі, відображає професійне судження та специфіку діяльності.
Тобто там, де М С Ф З не дають чіткої відповіді, наприклад, новий, чи, новий стандарт чи не стандартна якась операція, саме облікова політика дозволяє компанії розробити обґрунтований підхід, базуючись на концептуальній основі М С Ф З. І це допомагає адаптувати вимогам стандартів до реальної діяльності підприємства. Далі, покращує прозорість та якість звітності. Тобто чітко сформульована облікова політика з відповідним розкриттям у примітках. І далі сприяє дотриманню вимог аудиту та контролю. Тобто аудитори перевіряють відповідність звітності не лише М С Ф З, а й затвердженій обліковій політиці компанії. Чітка облікова політика знижує ризик порушень або помилок у звітності. Вона дозволяє формувати фінансову звітність, яка є достовірною, послідовною та зрозумілою для всіх користувачів. Відмінність між обліковою політикою, обліковими помилками, оцінками та помилками чітко визначені в М С Б О вісім. Облікова політика – це принципи, правила, методи, які компанія застосовує для обліку та складання звітності. Змінюється при першому застосуванні М С Ф З або зміні, яка підвищує достовірність. Зміни відображаються у звітності ретроспективно, тобто перераховують минулі періоди. Далі, облікова політ... оцінка. Поточні розрахунки, які базуються на судженні при появі нової інформації чи зміни обставин, і зміни відображаються перспективно, тобто лише на майбутнє, без перерахунку минулого. І помилка. Неточність у минулій чи фінзвітності через недогляд, неправильне застосування стандарту або шахрайство. Змінюється, коли виявлена у наступному періоді і відображається ретроспективно. Якщо суттєва помилка, то перераховуємо минулий період. І як можна запам'ятати? Облікова політика – це як ми вирішили обліковувати, облікова оцінка – це що ми думаємо про об'єкт сьогодні, а помилка – це що ми зробили неправильно. Які стандарти М С Ф З регулюють формування облікової політики? І так, ми знаємо наш стандарт М С Б О вісім, він називається «Облікові політики, зміни в облікових оцінках та помилки», і М С Б О один «Подання фінансової звітності». М С Б О вісім він регулює вибір, зміни та застосування облікових політик, облікових оцінок та помилок. Він визначає, що вважається обліковою політикою, а що оцінкою, встановлює правила для вибору політики, Зміну облікової політики, облікову, обліку помилок у звітності. Ем Ес Бе О один, подання фінансової звітності, він регулює розкриття прийнятої облікової політики фінансової звітності, вимагає, щоб у примітках до звітності компанія розкривала основні принципи та методи, які вона застосовує. І особливу увагу потрібно приділяти політикам, які мають суттєвий вплив на фінансову звітність. Основними положеннями Ем Ес Бе О вісім облікової політики, зміни в облікових оцінках та помилках, про облікові політики. Це конкретні принципи, методи і правила, як вже було зазначено, які компанія використовує при складанні фінансової звітності. Цей стандарт розкриває, що політика повинна відповідати всім застосованим Ем Ес Еф Зе. Якщо Ем Ес Еф Зе не охоплює певну ситуацію, політику обирають, керуючись концептуальною основою, подібними стандартами і загальноприйнятою практикою. Зміна політики е, змінюється ретроспективно, тобто перерахування показників минулих періодів, якщо це практично здійснено. І дозволено, щоб змінити це, якщо вимагає новий Ем Ес Еф Зе, або якщо це призведе до достовірнішого та доречнішого подання. Про облікові оцінки. Оцінки, що застосовуються для відображення статей у звітності, немає, наприклад, точного значення. Зміна оцінки змінюється перспективно, впливає лише на поточні і майбутні періоди, не вважається помилкою або зміною помилки. Про помилки. Помилки можуть виникати внаслідок неправильного застосування стандартів, помилкові якісь розрахунки і шахрайства. Виправлення застосовується ретроспективно шляхом перерахунку показників минулих періодів, як, якщо помилки ніколи не було, і перерахунок неможливий, він розкривається в примітках. Ем Ес Бе О вісім він забезпечує єдність, достовірність та порівнянність фінансової звітності, регламентуючи, як і коли підприємство може змінювати свою політику, переглядаючи оцінки або виправляти помилки. Роль Ем Ес Еф Зе при першому застосуванні стандартів першого, основною він полягає в тому, щоб спростити та структуризувати перехід компанії на Ем Ес Еф Зе, забезпечивши порівняність, достовірність і послідовність фінансової звітності з моменту першого подання фінансової звітності з Ем Ес Еф Зе. Основною метою цього стандарту є забезпечення, щоб перша фінансова звітність з Ем Ес Еф Зе компанії містила високоякісну інформацію, яка є, перше, це прозорою для користувачів, зіставна з попередніми періодами, сформована за однаковими принципи, принципами і забезпечує витрати на провадження, що не перевищують вигоду.
Ключовими положеннями М С Ф З один є дата переходу на М С Ф З. Компанія повинна визначити дату переходу. Далі початкова М С Ф З звітність. Перша повна фінансова звітність за М С Ф З повинна містити наші баланс на дату переходу та на кінець звітного періоду, звіт про прибутки і збитки, звіт про зміни в власному капіталі, звіт про грошові потоки і порівняльну інформацію, і також примітки, які включають опис облікової політики та пояснення переходу, та повна ретроспективна переоцінка. Усі активи та зобов'язання повинні обліковуватись так, начебто як компанія завжди застосовувала М С Ф З. І практичне значення М С Ф З один, воно дає чіткі правила переходу, знижує навантаження на компанію, дозволяє адаптувати облікову політику до М С Ф З поступово, забезпечує прозорість через розкриття впливу переходу на показники та створює базу для подальшого ведення обліку за М С Ф З. М С Ф З один – це як дорожня карта для тих, хто переходить на, на М С Ф З вперше. Тобто він має, він допомагає почати з чистого аркуша, як то кажуть, да? Але із збереженням довіри та достовірності фінансової інформації. У мене так теоретично все. Передаю своє слово пані Галині до практичного застосування.